Як користуватись дихальним апаратом для хворих на дистрофію Дюшена, вчили в обласній дитячій лікарні Кропивницького. Дихати за допомогою такого обладнання потрібно, коли в дитини з'являється м'язова слабкість у легенях, каже завідувачка неврологічного відділення.
Болеют преимущественно мальчики. Э, Особенность, что рождается ребенок якобы здоровым, и об этом не подозревают родители. И у кого-то в два, у кого-то в три, а у кого-то и в дошкольном возрасте появляется мышечная слабость. Сначала в ножках, потом в ручках. И это орфанное заболевание, оно относится к прогрессирующим заболеваниям. То есть, несмотря на все усилия, э, природой, геном так заложено, что мышечная слабость будет нарастать.
На майстер-класі лікарі та батьки разом з дітьми, які мають прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена.
Особисто я, як тільки почула новину, що приїжджає професор Туссен з Бельгії і буде досліджувати наших дітей, я не вагалася зовсім, я одразу сказала, що я буду їхати, тому що це для нас дуже шанс, дуже хороший отримати хоч якесь дослідження, якусь думку фахівця, тому що в Україні дуже важко знайти фахівця, хвороба орфанна, і дуже важко знайти фахівця, який щось знає про нашу хворобу. А тут такий шанс.
Майстер-клас організував лікар з Бельгії Мішель Туссен. Він привіз дванадцять дихальних апаратів для хворих дітей.
Це був подарунок від моєї лікарні.
Association of people from Ukraine who work and living in Belgium, in my country, and they used to have some transportation of medication from Belgium to
Я запитав у своїй адміністрації лікарні, чи я можу використати ці вже бувші у використанні вентилятори. Вони погодилися, то я був дуже радий. І найбільша проблема була передати це обладнання в Україну.
Лікар каже, такий апарат подовжує життя хворому на м'язову дистрофію.
nineteen, twenty years of age in average.
Без лікування відповідного, в середньому це є статистика, то вони можуть доживати до дев'ятнадцяти років.
But uh, thanks to the ventilation, but also with other treatment like surgery and scoliosis, a good and adequate um, uh,
Але за відповідного лікування, тобто це комплексне лікування, то виживають пацієнти старше тридцяти п'яти років.
Приїзд бельгійського лікаря ініціювала Маргарита Ященко. Її син хворіє на м'язову дистрофію Дюшена.
Саме своєчасність підключення апаратів, саме портативних в домашніх умовах, це в нас не практикується. Тобто, якщо хтось з батьків і придбаває такий апарат, вони коштують дуже великі кошти, це принаймні ці апарати, які привіз доктор Туссен, вони стоять півмільйона гривень один апарат. І батьки, коли купляють, вони потім не знають, як його використовувати.
Апарати для дихання отримали ті родини, хто захотів і приїхав в Кропивницький на майстер-клас, каже Маргарита Ященко. Серед них Надія Єлізарова з сином. Приїхали з Харкова.
Апарат, ну, по моєму мнению, как бы, він не, ну, нужен ребенку. Е, так як є порушення дихання, е, в основному в нічне время.
Мені цікаво попробувати, він як працює і як він.
поді... ну, подіяв на мій сон. Краще став би мій сон, гірше. Я б хотів би це перевірити. І якщо краще сон стане, то я б був би дуже рад.
Дихальні апарати отримали четверо дітей з діагнозом дистрофія Дюшена з Кропивницького, двоє з Полтави і четверо з Харкова. Два апарати залишились в обласній дитячій лікарні Кропивницького. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.